Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Українська мова читання. Частина восьма. Урок двадцять два. Тема нашого уроку – позакласне читання, гумористичні оповідання. Розгорніть друковані зошити на сторінці тридцять п'ятій. Сьогодні ми з вами прочитаємо уривок із оповідання Ярослава Стельмаха. Прочитаємо інформаційну довідку, дізнаємося більше про автора. Читаємо разом з диктором.
Ярослав Стельмах народився в Києві в сім'ї письменника Михайла Стельмаха. Захоплювався музикою, іноземними мовами, плаванням, гімнастикою, боксом. Найперша бібліотека Ярослава складалася з книг, які подарували йому друзі батька, відомі письменники. В одній із таких книжок для шестирічного Ярослава написав побажання Остап Вишня.
Розгляньте портрет автора праворуч. Ярослав Стельмах, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий – дві тисячі перший рік. Чи запам'ятали ви, де народився Ярослав Стельмах? А якою була його родина? В якій сім'ї народився Ярослав? Чим захоплювався? А з яких книг складалася найперша бібліотека Ярослава? Хто написав в одній із книжок для шестирічного Ярослава побажання? Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуймо, повторюємо, записуємо з пам'яті. Записали.
Отже, перевірте, що ви записали. Оповідання – невеликий розповідний твір про одну чи кілька подій у житті людей, тварин. Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Вправа чотирнадцята. З'єднай стрілочкою назву твору та його автора. Прочитаємо ліворуч записані назви: Тореодори з Васюківки, Том Сойер, Нове вбрання, Моя автобіографія, Славко й Жако. Праворуч автори: Остап Вишня, Михайло Слабошпицький, Марк Твен, Едвард Лір, Всеволод Нестайко. Поєднайте. І так, перевірмо, як ви поєднали. Тореодори з Васюківки Всеволод Нестайко, Том Сойер Марк Твен, Нове вбрання Едвард Лір, Моя автобіографія Остап Вишня і Михайло Слабошпицький, Славко, Славко і Жако. Ось так. Чи можна сказати, що усі ці твори гумористичні? Пригадайте, а що таке гумористичний твір? Прочитаємо визначення разом з диктором і відтворимо з пам'яті.
Гумористичний твір – це твір, у якому доброзичливо, необразливо описано смішні випадки з життя людей або тварин.
Виконаємо тестове завдання. Познач гумористичний твір, персонажами якого є Я Варень та Павлуша Загородній. А. Остап Вишня «Моя біографія». Б. Михайло Слабошпицький «Славко й Жако». В. Всеволод Нестайко Тореодори з Васюківки. Отже, Я Варень та Павлуша Завгородні – це... Так, молодці, це Тореодори з Васюківки з Всеволода Нестайка. Познач твір, у якому згадуються книги Едмунда Брема.
Так, правильна відповідь Б. Михайло Слабошпицький, Славко Жако. Рухаємося з вами далі. Переглянемо буктрейлер до книги Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Отже, запам'ятайте, Ярослав Стельмах «Митькозаври з Юрківки». І з цього твору у нас е, оповідання «Найкращий намет» про пригоди Сергійка та Митька. І ми також з вами прочитаємо уривок з оповідання Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Уривок називається «Приїхали». Але перше ніж читати уривок, попрацюємо з тлумачним словничком. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Читаємо. Валіза, чемодан, Акордеон – музичний інструмент з клавіатурою для правої руки. Дзюдо – вид спортивної боротьби. Бадмінтон – спортивна гра з воланом і ракеткою. Вожата – керівник загону в дитячому таборі відпочинку. Намет – тимчасове приміщення з тканини брезенту, що напинають на каркас, і брезент – груба льняна водонепроникна тканина. Прочитайте ще раз, запам'ятайте. А тепер я хочу вас запитати, чи відомо вам щось про твір Ярослава Стельмаха «Митькозавр з Юрківки»? Чи захотілося вам прочитати уривок з цього твору, а саме «Найкращий намет»? Коли я в дитинстві читала цей твір, то він мені дуже нагадував твір Всеволода Нестайка Тореадори з Васюківки. Ні, події були зовсім інші, але такі ж хлопці, яким хотілося пригод, які завжди потрапляли в цікаві ситуації. Тобто твір гумористичний, твір цікавий, і я вам раджу його прочитати. Ви не залишитесь байдужими після читання цього твору. Отже, прочитаємо уривок твору Ярослава Стельмаха «Приїхали». Читаємо разом з диктором.
Приїхали. Що не кажіть, а в таборі було здорово. А ми з Митьком спершу їхати не хотіли. У нас на літо свої плани були. Але виявилося, що вони не збігаються з планами батьків, і ми поїхали в табір. Тільки-но наш автобус у ворота заїхав, назустріч дядечко біжить у спортивних штанях і майці. Куди ви їх привезли? У нас іще не все готове. Що я з ними робитиму? А я звідки знаю, здвигнув плечима водій. Я своє зробив, привіз їх. Я тут ні при чому. Ну от, чую за спиною чийсь голос. Завезли, самі не знають куди, а в них іще не все готове. Обертаюсь, хлопець сидить, білявий такий, і валізу на колінах тримає.
Ти на що, питаю, валізу на колінах тримаєш? Це не валіза, він мені, це футляр для акордеона. А де акордеон? Та всередині ж. Ух ти! То це ти його аж сюди віз і грати будеш? Буду. Я в музичній школі вчусь. Мені треба щодня грати. Усі почали з автобуса вилазити. Вилізли й ми з Митьком. Стоїмо, роззираємося, постояли хвилин з десять, аж тут до нас другий дядечко в спортивному костюмі підходить. «Здрастуйте, орли», – каже. Ми йому, звичайно, відповіли. Хто «здрастуйте» сказав, хто «добрий день», хто просто щось промимрив. Хіба так, каже, молоде покоління відповідати повинно? Ану ще раз, здрастуйте. Здрастуйте, вже одностайніше й голосніше згукнули ми. Ану ще раз бадьоріше, здрастуйте. Здрастуйте, криконули ми всі як один, аж верхівки дерев здригнулися, і це йому сподобалося. Ну от, зовсім інше діло. Давайте знайомитися. Мене звуть Сергієм Анатолійовичем. Я ваш фізкультурний організатор. Перш за все скажу, що вам з табором надзвичайно пощастило. Ага, пощастило. Позаду цей акордеоніст шепоче, навіть приймати дітей не хочуть. Та мовчити, я йому, дай послухать. Табір наш, продовжував Сергій Анатолійович, тільки народився. Офіційне відкриття відбудеться післязавтра. Але ці дні ми не будемо сидіти, склавши руки. Поки приїде решта дітей, активно допоможемо будівельникам закінчити всі роботи. Отже, власними руками доведемо до пуття житлові приміщення й територію. Ну от, знову заскиглив акордеоніст, замість відпочинку таке нам підсунули. А ще попереду в нас надзвичайно цікавий відпочинок. У нас з вами будуть різні конкурси, змагання, походи. Десь за два тижні проведемо гру, розучимо нові пісні і співатимемо їх коло вогнища, купатимемось у річці і навіть займемося дзюдо.
А це що, обов'язково дзюдо? Запитав акордеоніст. Ні, не обов'язково. У нас є і настільний теніс, і бадмінтон, і шахи. Вибирай, чого душа забажає. А тепер, сказав Сергій Анатолійович, я вас хочу познайомити з вожатою Іриною Василівною. До нас саме підійшла дівчина із зошитом у руці. Здрастуйте, посміхнулась вожата. Здрастуйте, заволали ми, що стало сил, як навчив нас Сергій Анатолійович. Але Ірині Василівні це не сподобалось. Це що за дикунство, сказала вона. Хто вас учив так вітатися із старшими? Ну, я пішов, бадьоро, але якось так надто вже швидко мовив Сергій Анатолійович. А ви тут познайомтеся поки. І дуже заквапився кудись. Та він же був не винен, що Ірина Василівна не знала, як має вітатися молоде покоління. Потім Ірина Василівна записала всіх у зошит, і виявилося, що приїхало нас двадцять сім чоловік. А потім знову прибіг Сергій Анатолійович і сказав: ну як, познайомились? А тепер складайте свої речі на одну купу і ходімо готувати вам житлову площу. Це навіть добре, що ви приїхали, ми самі не впорались би. І він повів нас показувати табір. Виявилося, що старші загони спатимуть у справжніх наметах, так сказав Сергій Анатолійович. Підлога в них і борти десь так на півметра заввишки, дерев'яні, посередині стовп, а на ньому вже розіпнуто брезент. Усередині стоятимуть ліжка, а молодші загони спатимуть у будиночках. Спершу ми носили на ті дерев'яні помости ліжка і розставляли їх, а потім узялись і до наметів. За якихось дві години всі дев'ять наметів нашого загону було розіпнуто і на кожному виведено цифру. Нам з Митьком і Славком дістався намет номер три. Що то був за намет? Весь зелений, правда, решта теж були зелені, з двома віконцями, а на кожному сітка від комарів, і кожне можна було запинати на випадок дощу, снігу чи іншого стихійного лиха.
Якийсь час ми з Митьком вправлялися, хто швидше запне віконце. Сім разів швидше запнув Митько, а вісім я. Коли увечері відбулася лінійка, то виявилося, що ми всі дуже багато за день зробили і всім нам оголосили подяку.
Діти, на які частини можна поділити цей уривок? Подумайте і напишіть до кожної частини заголовок. Отже, пригадаймо, про що прочитали. Спочатку ми дізналися, куди прибули, куди привезли хлопців. Хлопці познайомилися з акордеоністом Славком. Отже, перша частинка, в ній розповідається про приїзд хлопців. Знайомство, приїзд. Далі знайомство з Сергієм Анатолійовичем, з фізкультурним організатором. Це може бути друга частинка. Вожата Ірина Васильівна. І нарешті в останній частині розказується, як хлопці допомагали облаштовувати табір. Також дуже важливо звернути увагу на те, які вони були задоволені своїм наметом. Натисніть на паузу, розбийте прочитаний уривок на частини. Хай це буде чотири-п'ять частин, можливо, чотири, три, чотири. І запишіть заголовки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. За складеним планом перекажіть. Цей уривок ви можете переказати своїм близьким, рідним, друзям. Поділіться враженнями. Розгляньте ілюстрацію. Знайдіть до кожної ілюстрації слова відповідні з тексту. Отже, перша ілюстрація. Відшукайте в тексті, в тексті, що відповідає цій ілюстрації.
Ось ці рядочки, так. Ну от, чую за спиною чийсь голос. Завезли, самі не знають куди, а в них іще не все готове. Обертаюсь, хлопець сидить, білявий такий, і валізу на колінах тримає. Ти на що, питаю, валізу на колінах тримаєш? Це не валіза, він мені, це футляр для акордеона. А де акордеон? Та всередині ж. Ось так познайомилися із Славком. Другу ілюстрацію розглянемо і бачимо на ній Сергія Анатолійовича та вожату. Можливо, це ось ці рядочки. До нас саме підійшла дівчина із зошитом у руці. Здрастуйте, усміхнулась вона. І остання ілюстрація, що ми бачимо? Так, як хлопці облаштовують намети. Ось рядочки. Спершу ми носили на дерев'яні помости ліжка і розставляли їх. Ось ці рядки. Саме й бачимо ілюстрацію до цих рядків. Ось хлопці носять ліжка у намети. З'єднай фразеологізми та їх значення. Чого душа забажає? Сидіти, склавши руки, глека розбити. Праворуч. Посваритися, усього доволі, нічого не робити. Натисніть на паузу, поєднайте. Перевірмо, чого душа бажає, це усього доволі. Сидіти, склавши руки, нічого не робити. Глека розбити, посваритися. А зараз перегляньте відеофрагмент.
Так, ось діти перебувають, живуть в таких от наметах великих. Тут є дерев'яна підлога, ліжка, матрас, подушка, одіяло. Ну, от, тепло, зручно. Якщо холодна пора, ми додаємо додаткові ковдри. От. Е, піднімаються поли намета, провітрюється все.
У наметовому містечку обладнали санвузли, душові кабінки та умивальники, розповідає.